Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Продаємо Джинму 40 і Донгфенг 40. Ось клієнти. Зараз будемо грузити і відправляти клієнтам. Джинма 40 з примусовою гідравлікою. І Донгфенг 40 вже друга з реверсом з примусовою гідравлікою. Так само поїдуть. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Сороківочки, 24-очки, Джинми, Донфенги, Ловоли, Шифенги, Сінтаї, Соліси. Донфенг новий. Рівний пол, синхронізована коробка.
Я витягував, блядь, шприцом.